Нагадаємо, інформацію про те, що до елітного хамера, який ганяв берегами Світязя, має відношення Юрій Федоренко, ми спростували наступного ж дня після виходу ефіру, а саме одинадцятого липня, і назвали реального власника автівки, яка засвітилася у такий непривабливий спосіб. Окрім того, в ефірі нашого телеканалу ми опублікували офіційне звернення безпосередньо самого Юрія Федоренка.
дев'ятого липня о двадцять другій п'ятдесят шість на телеграм-каналі Антона Гури була опублікована інформація щодо депутата Київської міської ради Юрія Федоренка. Автор допису пов'язав обранця громади з хамером, який гасав Світязем. Телеграм-канал Антона Гури має сто тридцять дві тисячі підписників, а допис, якому згадувався Юрій Федоренко, набрав більше як п'ятдесят вісім тисяч переглядів. Опрацьовуючи матеріал, ми використали інформацію з телеграм-каналу Антона Гури і звернулися до Юрія Федоренка за коментарями за допомогою мережі Facebook, оскільки за телефоном, зазначеним на візитці його приймальні, ніхто не відповідав. Однак відповіді ми не отримали. Також у дописі, де згадується Юрій Федоренко, на телеграм-каналі Антона Гури, опублікували ось це відео. На даному ролику чоловік, який сідає в автомобіль, дуже схожий на Петра Волощенка, який теж військовий. На обох відео зображений ідентичний автомобіль з тим самим номерним знаком. Досліджуючи далі матеріал, нам вдалося з'ясувати, хто ж власник автомобіля. Власником «Хаммера», який роз'їжджав по березі Світязя, виявився киянин, директор приватного підприємства «Флора», що знаходиться на території Шацької громади, Поляков Владислав Володимирович. За інформацією поліції, він і був водієм елітного позашляховика, який катався по березі Світязя.
А я буду спеціально нагло знімати. Чмо, блін.
До слова про фірму «Флора», яку і очолює Владислав Поляков, давно уже нічого не було чути, але історія компанії з солідним минулим. Нагадаємо, у дві тисячі п'ятнадцятому році у селі Ростань Шацької громади влаштували стрілянину. На цьому відео добре видно, як група молодиків у балаклавах, маркована червоним скотчем, стріляє з автомобілів та пістолетів по беззбройних людях, які зайшли у лісосмугу.
Я нікого на дану територію не пущу.
Такі розбірки тоді влаштували дві компанії, які воювали за лохинові поля. Землю, на яких росла лохина, орендувала столична фірма «Флора», директором якої і є Поляков, що влаштував авторалі на Світязі. А от майно, яке використовували для врожаю, належало підприємству «Органіка». Останні й хотіли зайти на територію, однак на заваді їм стали озброєні молодики в балаклавах. Між тим присутні правоохоронці не затримували бойовиків. Усе відбувалося на сільській дорозі, що веде до плантації лохини, за яку і зчинилося протистояння двох бізнес-структур. Згодом поліція спільно з ес бе у скликали брифінг, на якому мали пояснити журналістам, чого не відреагували на стрілянину у Ростані. Здивуванню не було меж, коли замість правоохоронців прес-конференцію почали давати обидва бізнесмени, які не можуть дійти згоди за майно. До слова, нам вдалося зв'язатися безпосередньо зі самим фігурантом скандалу Владиславом Поляковим.
Я шукаю Владислава Полякова.
Так, це я.
А, о, дуже добре, що я до вас одразу <laughs> додзвонилась. Я журналістка з Аверсу, хотіла з вами поговорити про ту машину, бо вже всі про неї на Volyn кажуть.
Так.
Це ви порушили правила?
Вот я вам по, по телефону <laughs> так и не скажу, потому что вы там такое выпустили, но, честно говоря, за вас как-то уже и соромно.
Знайшовши реального власника Анатолія Полякова, ми одразу з власної ініціативи подали офіційну позицію депутата Київської міської ради Юрія Федоренка, де він заперечує свою причетність щодо даного автомобіля та до ситуації на Світязі.
Бойових завдань. Коли повернувся на сталий зв'язок, мій телефон буквально почервонів. Написало дуже багато підписників, друзів, знайомих, прислали посилання. Кажуть, зверни увагу, проти тебе почалася цілеспрямована дискредитаційна кампанія.
Звернення він опублікував на своїй сторінці у мережі Facebook.
Переглянув матеріали, які оприлюднили деякі українські засоби масової інформації, а також підхопили телеграм-канали. Це є повна нісенітниця. Для розуміння, друзі, в мене ніколи не було автівки «Хаммер» і немає. Підрозділ, командиром якої є, на своєму балансі автівок «Хаммер» немає.
Наталка Поліщук для новин на часі.